Повністю ну, гарно, ну просто судовий ну, і сьогодні теж.
А де ж це комісія?
Я познайомився із власником.
Мгм.
Чи що, не розбалував?
Та то ви розбавили, це ваші пункти. Я прийшла.
Ірина Андріївна, я до вас,
Шановні колеги, як сказала Галина Борисівна, що внесення змін до регламенту, якщо проводити спільне засідання комісії, одній з комісій не хватає кворуму, е, спільної комісії не проводиться.
Юра, я Ірина Андріївна, відійшов, я понимаю, почему. Комісія.
Тобто, спільне, саме спільне. Тому пропоную розпочати наше засідання комісії. На порядок денний вноситься наступне питання про передачу матеріальних цінностей третьому відділу Полтавського районного територіального центру комплектування соціальної підтримки Д С К міста Алла Вікторівна, про внесення змін до комплексної програми профілактики правопорушень Кобеляцькій міській територіальній громаді двадцять третій двадцять п'ятий рік Горобець Євгеній Олександрович, про затвердження положення про надання транспортних послуг соціальних таксі на території Кобеляцької міської ради територіальної громади Соломану Іванівні, про надання згоди на передачу в оренду нежитлового приміщення, яке знаходиться в місті Кобеляки, парк Перемоги, площа Перемоги та включення його до переліку першого типу Горобець Аліна Олегівна. Про внесення змін до рішення шістдесят першої сесії Кобеляцької міської ради восьмого скликання двадцять четвертого нуль першого двадцять п'ятого року номер одинадцять про намір передати в оренду комунальне майно та включення об'єкта оренди до переліку першого типу Горобець Аліна Олегівна. Про встановлення тарифу на послугу з централізованого водопостачання, що надається розрахунковим комунальним підприємством Переволочанської Кобеляцької міської ради Чеварин Альона Іванівна. Про звернення депутатів Кобеляцької міської ради до Президента України, Верховної Ради України щодо продовження строку мораторію на експорт лісоматеріалів необробленої деревини за кордон. Лісинська Ніна Анатоліївна. По першому питанню запрошую. Алла Вікторівна. Це, наскільки я розумію, Д С К. Як ми тут правильно? Чи виходили ніхто? Я думаю, що зрозуміло, про яку передачу. Минула сесія, ми виділяли кошти, ну, поїхали, то пропоную винести дане рішення на сесію, тому що це Д С К озвучувати не можна. Так, про внесення змін до комплексної програми профілактики правопорушень Кобеляцької міської територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки Горобець Іван Олександрович.
Шановні присутні, дуже просто і коротко додається пункт два один з метою можливості закупівлі камер на території громади слово "придбання". Раніше було встановлення камер спостереження на території громади, зараз додається слово "придбання". Кошти, затверджені сесією, не змінюються. Сума, сам, сама сума самої програми не змінюється, додається слово "придбання". Тому прохання погодити і на сесію.
У кого які запитання, пропозиції?
Це значить.
Дякую.
Пропонуємо Наступне про затвердження положень про надання транспортної послуги соціальної таксі на території Кобеляцької міської територіальної громади. Соломан Зоя Іванівна.
Доброго дня, члени комісії, доброго дня всі присутні в залі. На розгляд комісії подається положення про надання соціальних послуг, про надання соціальних транспортних послуг соціального таксі. Такі транспортні послуги планується надавати особам з інвалідністю, маломобільним громадянам, громадянам, які мають хвороби опорно-рухового апарату та пересуваються за допомогою технічних та інших засобів реабілітації. Для, положенням, як і законом про соціальні послуги, передбачено надання соціальних послуг, транспортних соціальних послуг у межах наявних у громаді можливостей. Тобто пільгові категорії громадян – це особи з інвалідністю першої групи, а також захисник, члени сімей захисників, захист, члени сімей померлих і загиблих, захисників, захисниць, інваліди війни, які мають пошкодження кінцівок і різні пошкодження опорно-рухового апарату. Такі категорії осіб будуть, цим, цим категоріям осіб соціальні послуги транспортні будуть надаватися, як і будь-які послуги, безкоштовно за рахунок бюджетних коштів. Якщо громадянам, які, маломобільним громадянам, які мають хвороби опорно-рухового апарату та пересуваються за допомогою крісел колісних та інших технічних засобів реабілітації, і середньомісячний сукупний дохід яких становить до двох неоподаткованих мінімумів для непрацездатних громадян, а це мається в виду, якщо мінімум складає дві тисячі триста шістдесят одна гривня, а два мінімума чотири тисячі сімсот двадцять дві. Тобто, якщо дохід, середньомісячний совокупний дохід до особи складає чотири тисячі сімсот до чотирьох тисяч сімсот двадцять дві, ця особа буде отримувати транспортні послуги теж на безкоштовній основі. Якщо середньомісячний сукупний дохід маломобільних, це мається в виду громадян похилого віку, просто мирних громадян, які мають просто хвороби опорно-рухового апарату і там пересуваються, наприклад, на, за допомогою ролатора, на ходунках, на ціпочках, от. Але їх середньомісячний сукупний дохід становить більше двох неоподаткованих мінімумів для непрацездатних громадян від двох до чотирьох. Ці будуть громадяни сплачувати вартість послуг сімдесят п'ять відсотків від прорахованого відповідно до наявних сьогодні умов тарифів. Якщо ж дохід особи складатиме більше чотирьох неоподаткованих мінімумів, тобто це більше дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, це сплата буде проводитися у розмірі сто відсотків. Розрахунок проводиться за надання соціальних послуг транспортних соціального таксі, проводиться у розрахунку на одну людину годину. На сьогоднішній день, якщо людина буде замовляти, така людина, яка категорія яких передбачена цим положенням, буде замовляти у платному режимі цю послугу, одна людина година на сьогоднішній день ну, майже дев'яносто гривень, вісімдесят дев'ять і дев'яносто вісім копійок складатиме. Тобто ті категорії, які пільгові і передбачено надання соціальних послуг згідно закону про соцпослуги, вони будуть апріорі безкоштовні, а ті категорії маломобільних громадян, які хотітимуть скористатися такою послугою і їм необхідна буде ця послуга, ті будуть залежно від їх середньомісячного сукупного доходу, як і будь-які послуги, які надаються в центрі надання соцпослуг. Для отримання послуг особа повинна подати пакет документів або надавачу, або відділу соціального забезпечення міської ради, і відповідно будуть внесені ці пакет документів у єдину систему соціальної сфери, і ця система робить прорахунок середньомісячного сукупного доходу і видає готове рішення про на якій основі буде надаватися, чи це на безкоштовній, чи це на диференційованій, чи на платній.
А заявку людина як робитиме? От їй треба сьогодні вже поїхати, в неї все вже оформлено по телефону.
Да, це вже буде механізм надання соціальної послуги. У нас створена буде у відділенні надання адресної допомоги служба з перевезень. Сидить соціальний працівник, в неї заведений журнал, вона приймає по телефону оці замовлення і врегульовує, в який час зручно. Значить, соціальні послуги, транспорт, транспортні соціальні послуги соціального таксі будуть надаватися для підвозу таких маломобільних громадян та інвалідів до тільки лише до лікувальних закладів, до органів виконавчої влади, до міської ради, до пенсійного фонду, до е, ринків, до магазинів підвіз не буде здійснюватися. Тільки у, у такі необхідні заклади, де людина має вирішити свої соціально-побутові питання.
Дякую. Кого ще є запитання?
Який у вас парк таксі?
Немає.
Що?
Парк таксі.
Ну, у нас парк таксі нам один же автомобіль е, дали і наші ж побратими з міста Зінгена. У нас на сьогоднішній день один автомобіль, який обладнаний підйомною платформою спеціально для е, перевезення осіб е, з інвалідністю і осіб, е, які пересуваються на інвалідних візках.
Поки що автомобіль один, але ми в минулому році подавали на два проекти, щоб отримати ще одне соціальне таксі. І в цьому році теж оформили, подали, але поки що результату немає.
Що таке ролатор?
Ролатор – це таке, як і ходунки, такий засіб реабілітації, тільки ходунки людина переставляє поперед себе, а в ролатора зроблено два коліс, два коліщатка ззаді і трошки більше колесо впереді, що вона просто штовхає його і за ним пересувається.
Я бачу. Оце ролатор називається.
Ролатор, да.
А до цього вже ви якось надавали платні послуги соціального таксі?
Соціального таксі ми, ми не маємо права, що це нам треба, щоб ви затвердите положення.
Поки ні. Поки що ви безкоштовно надавали ці послуги.
Ми надавали безкоштовно, надавали яким?
До цього часу, так?
Тим категоріям, які ем, визначені законом про соціальні послуги безкоштовними. Це внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю і ем, е, ветерани війни, е, які інвалід, є визнані інвалідами і е, мають порушення опорно-рухового апарату.
І з дозволу я ще одне питання щодо тарифу. Орієнтовно дев'яносто гривень. Це фактично тільки витрати палива туди зарплату.
Ні, ні, це сюди і адмін.
Ще й зарплата.
У нас взагалі, я вам хочу сказати, що у центрі надання соціальних послуг у нас ціни соціальні, і оскільки, ну, скажімо так, у нас у структурі е, лишніх витрат немає, то ціни сформовані.
Ну, ну, двома словами. От що в дев'яносто гривень людина година війшло? Яка складова тарифу?
Сюди все, сюди все входять і прямі, і адміністративні витрати, ну все, зарплата водія цього, що цей, зарплата оцього соціального працівника, який сидітиме, прийматиме телефонні дзвінки, сюди входять і витрати палива.
Угу.
Якщо будуть, допустимо, ось, наприклад, ми провели Т О автомобілю, поміняли там масло, поміняли фільтра, цей, всі ці затрати теж на ремонт автомобіля.
Ваш, це ваш бухгалтер-економіст розрахував вартість?
Да, у нас бухгалтер-економіст робить розрахунок тарифів.
Це
Ще запитання, по всій громаді працювати.
Да, по Кобеляцькій ми ж затверджуємо положення для перевезення осіб з інвалідністю по всій Кобеляцькій міській територіальній громаді.
Дякую, за пропозицію, винесено на розгляд сесії. Наступне питання. Про надання згоди на передачу в оренду житлового приміщення, яке знаходиться в місті Кобеляки, парк Перемоги, площа Перемоги, площі нуль перелік перша
Шановні присутні, пропонується з метою належного утримання та благоустрою передати в оренду наш міський туалет, який знаходиться в парку Перемоги. Кривий міський пропонує привести його в належний стан, оскільки він перебуває у нас на балансі К П «Водоканалу Плюс», прохання надати їм згоду, щоб вони провели і передали його в оренду, а вже Кривий Привіз відповідно зробила відповідні дії щодо благоустрою та його належного утримання.
Соціальна участь.
У кого які запитання?
Обговорення виносить на розгляд. До речі, е, ви правильно говорите, благоустрій, щоб зробили і все нормально. Дивіться до останніх підприємців, ну вибачте мене, йдемо в магазини стоїть куча, ну немає ніде порядку, ну якось вже треба зобов'язати, що біля себе хоч порядку немає. Траву прибирали там, квітку якусь посадили. Підприємці ж повинні теж робити.
Інспектор у нас. Інспектор є у нас по благоустрою.
Ну так, ну реально, да, всі нам можемо глаза заставити, Олег Олександрович, де працював.
Завтра. Право, право.
Люди, які працюють біля себе, мають право ну, понаписувати.
Вон приписи понаписував.
На адмінкомісію. Визивайте хазяїв магазинів і публічно переводити, хай позоряться. Антирекламу.
Дякую. Хто за те, що винести на сесію? Так, наступне. Про внесення, про встановлення тарифів. Ні, про внесення змін до рішення шістдесят першої сесії Кобеляцької міської ради восьмого питання двадцять четвертого першого двадцять п'ятого року номер один. Про намір передати в оренду комунальне майно та включення об'єкту оренди до переліку першого типу.
На початку року з метою наповнення місцевого бюджету нами було прийнято рішення про передачу наших об'єктів за колишніх шкіл в оренду, того, що було наповнення. Однак під час вже реалізації цього рішення було виявлено, що під час закриття Кунівської школи не було проведено відділом освіти на початку двадцять першого року громадське обговорення. Тому на сьогодні ми не маємо права передавати даний об'єкт в оренду, тому що не сплив ще річний термін з громадського обговорення. На сьогодні нам треба доручити управлінню провести його, а потім вже повторно винесемо на сесію це питання. Тому що поки його виключаємо, в оренду не маємо права передавати, а через рік вже будемо передавати його в оренду згідно умов аукціону.
Ми це знали, попробували, не вийшло.
Питань нема?
Все ж таки.
У нас ще запитання нема, пропоную на розгляд сесії. Наступне про встановлення тарифу на послугу централізованого водопостачання нагрівного інфраструктуру комунального підприємства Переволочанська Кобеляцької міської ради. Чигирин Альона Іванівна.
Законами України про житлово-комунальні послуги, про питну воду, питне водопостачання та водовідведення, постановою Кабінету міністрів України номер вісімсот шістдесят дев'ять про забезпечення єдиного підходу до формування тарифів на житлово-комунальні послуги передбачено встановлення тарифів на комунальні послуги на рівні, що буде покривати економічно обґрунтовані витрати в собівартості цих послуг. Діючий на сьогодні тариф в Ге Ка Пе Переволочанське було встановлено згідно рішення сорок восьмої позачергової сесії Кобеляцької міської ради восьмого скликання двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року за номером вісім. На зміну складових вплинули наступні чинники. Зростання тарифів на електроенергію на тридцять п'ять відсотків. Так, в діючому тарифі врахована вартість електроенергії сім гривень вісім копійок за один кіловат без Пе Де Ве. А в плановому тарифі вартість електроенергії становить дев'ять гривень п'ятдесят сім копійок без Пе Де Ве. Необхідність включення до розрахунку собівартості та середньозваженого тарифу планового прибутку, що спрямовується на розвиток підприємства, а також адміністративних витрат, що становлять двадцять шість і три десятих відсотка від витрат повної собівартості. Обсяги реалізації визначені річним планом ліцензованої діяльності централізованого водопостачання, який складався на підставі фактичних за останні п'ять років та прогнозованих обсягів централізованого водопостачання з урахуванням укладених із споживачами договорів. Розрахунок тарифів на централізоване водопостачання здійснюється шляхом ділення річних планових витрат повної собівартості на річний обсяг реалізації водопостачання. Калькулювання планових витрат повної собівартості водопостачання планується в розрахунку на один рік. Витрати на заробітну плату планувалися, виходячи з фактичної чисельності працівників і в розмірі законодавчо встановленого рівня мінімальної заробітної плати.
Пробачте, будь ласка, що я вас переб'ю.
Так.
Ми тут підготовлені.
Так.
Признаю, можна вас попросити складові і пропозицію?
Швиденько. Е, так. Витрати виробничої собівартості водопостачання в порівнянні з витратами, закладеними в діючому тарифі, зросли на сто вісімдесят дев'ять тисяч або ж на одинадцять з половиною відсотків. Загальновиробничі витрати зросли на двадцять сім з половиною тисяч гривень або ж на п'ять відсотків. Е, пропонується включити до тарифу все ж таки адміністративні витрати, е, які на даний час виключені. Е, вони становлять двадцять шість з половиною майже відсотків від витрат повної собівартості. Також прохаємо включити в діючий тариф витрати з цього, з рентабельності, тобто з рентабельності дванадцять відсотків максимально дозволено.
Який відсоток?
Податок на прибуток підприємства складає від ціля вісімнадцять відсотків від планового прибутку, решта від рентабельності – це чистий плановий прибуток, який розподіляється згідно колективного договору наступним чином. п'ятдесят п'ять відсотків йде на розвиток підприємства, десять відсотків на соціально-культурний побут та тридцять п'ять відсотків це фонд споживання. Провівши розрахунки та проаналізувавши статті витрат, визначено, що плановий тариф використання планового прибутку на централізоване водопостачання становить тридцять три гривні з метр кубічний з П Д В.
Був?
Був двадцять, затверджений на сьогодні. На перше січня розраховували тридцять два вісімдесят, на сьогоднішній день тридцять три гривні.
Нормально.
Були ще питання?
Нормально, не розраховували. Зараз ця пропорція дотримана із Кобеляцьким міським водоканалом. У нас зараз двадцять три п'ятдесят, пропонується тридцять сім, нема, вже тридцять сім, тут двадцять, стане тридцять три.
У мене таке питання. Багато боржників. У вас кількість є?
Боржників таких, щоб там були прямо великі суми, нема. У нас багато людей, ті, що без лічильників, сплачують поквартально або за півріччя. І зазвичай це йде не наперед оплата, а вже по факту використання. Вони півроку збирають свою заборгованість, тоді виплачують.
А є у вас загальна сума боргу на
сто сорок чотири
Це невелика. Це кредиторка, не дебіторка невелика.
тисячі.
Дякую. Останнє питання, Людмила Анатоліївна, Що ви там, звертаєтесь кудись, да?
Давайте результативно, будь ласка, частину.
Да, ви знаєте, що ліс – це стратегічний державний ресурс, який треба берегти, а не безшабашно вивозити за кордон. У зв'язку з вище сказаним, ми, депутати Кобеляцької ради, звертаємося до Верховної Ради України, Президента України щодо, щодо підтримки проекту закону України тринадцять двісті двадцять три від двадцять дев'ятого квітня двадцять п'ятого року про внесення змін до закону про особливості державного регулювання діяльності суб'єктів підприємницької діяльності, пов'язаної з реалізацією та експортом лісоматеріалу на десять років. Даний законопроект треба нам підтримати обов'язково. Так хоче Юлія Володимирівна. І ми.
А, то есть ми Європі не дамо, ми Трампу віддамо.
Да, Трампу переляканому.
Трампу віддамо, а Європі лісоматеріалів не дамо.
Або ювілей.
Ну,
Є пропозиція внести на розгляд.
Виносимо на розгляд сесії, що буде, правильно?
да. Дуже вдячна.
В Верховній Раді нічого не відбувалося. Як ми тільки написали, так всі прийдуть. Так, так що все нормально. Кого ще є зауваження, пропозиції? Дякую.
Дякуємо.
Микола Іванович, я прийшов свою комісію проводити.
Дуже вам дякую.